Ми вже вміємо використовувати конструкції повторення та конструкції розгалуження для створення проєктів, побудови графічних зображень, різних геометричних фігур. І зараз ми спробуємо дещо ускладнити наш проєкт для побудови візерунків. Я Volodymyr Bondarenko, і ми будемо навчатися перед монітором. Відкриємо збережений нами проєкт і будемо працювати над ним. Отже, нагадаю, що проєкт дозволяє нам вибирати, яку фігуру ми будемо малювати, і малює цю фігуру, використовуючи різні кольори для побудови сторін. Причому розгалуження ми використовували для перевірки коректності введення, і повторення ми використовували для того, щоб, власне кажучи, малювати саму фігуру. Пропоную змінити наш проєкт для того, щоб, малюючи декілька одинакових багатокутників з певним поворотом, утворити якийсь там геометричний візерунок. Отже, ми будемо використовувати ще один цикл повторення, тобто ми будемо малювати декілька багатокутників і будемо використовувати у цьому циклі ще і поворот. Ну і спробуємо додати ще один вибір, ще одне запитання, яке дозволить обрати, чи ми малюємо просто фігуру, чи ми малюємо візерунок. Спробуємо спланувати цю конструкцію. Ну, спочатку треба за допомогою датчика запитання поставити запитання, що ми малюємо. Один – це фігура, ну і двієчка – це візерунок. От. Ну і далі, далі традиційно ми з вами розуміємо, що треба перевірити правильність введення. Тобто у одному випадку нам потрібно обмежити, якщо одиничка введена, там якісь дії виконати, якщо інакше, можливо, двічка введена, якісь дії виконати. Ну і інакше, якщо не одиничка, не двічка, значить повідомити про проблему. Тому у нас буде два вкладених розгалуження.
От. І о, у останньому розгалуженні, там, де інакше, нам необхідно говорити, ну, скажімо, не розумію. Так, ну а далі треба перевірити, що ж вибрано, так? Отже, за допомогою операторів, якщо відповідь дорівнює один, тоді малюємо фігуру і е, будемо щось там якось малювати. Ми потім зрозуміємо, що це не так складно. Е, тепер, е, якщо не один, інакше, треба перевірити, можливо, два. Знову використаємо порівняння, оператор дорівнює два. І знову візьмемо відповідь. Отже, маємо, якщо відповідь дорівнює один, будемо малювати, якщо відповідь дорівнює два, будемо малювати щось інше, і якщо не один і не два, інакше, будемо говорити не розумію. Спробуй ще. Оскільки у нас конструкція для малювання багатокутника, для малювання фігури вже є, то ми можемо її просто перетягнути у потрібний розділ розгалуження. Є. Ну і поки що, поки що, малювання візерунка замінимо просто повідомленням «Привіт». Давайте перевіримо. Отже, перше, зроби вибір. Фігура один, візерунок два. Виберемо один і бачимо, що додаткове запитання, скільки сторін, наприклад, п'ять, і е, малювання відбувається. Спробуємо ще запустити. Ну, скажімо, хочу візерунок два. Ну, поки що ми не малюємо візерунку, ми пишемо просто «Привіт». І е, спробуємо ввести якесь інше значення, ну, скажімо, шість. Повідомлення про те, що виконавець нас не розуміє, і пропозиція зробити вибір ще раз. Отже, е, нагадаю, що візерунок у нас буде будуватися із багатокутників. А тому, мабуть, е, оцей блок побудови. Так, щось я не те зробив, мабуть. Блок побудови Да, да, щось я перемістив не туди. Отак. Ага. Ні, все-таки, <laughs> все-таки. Отак. Оце ось сюди. Давайте перевіримо. Так. Є. І тут є. Так, відновив я те, що пошкодив трошечки. Отже, той блок малювання, оцей, власне кажучи, давайте я зараз обведу оцей блок малювання нашої фігурки, нашого багатокутника. Ми будемо його також використовувати, так? Тому варто його продублювати. Права кнопка миші, дублювати, ну і винесемо поки що сюди. І так, не будемо поки що дублювати саме це, тому що нам знову ж таки треба, після того, як ми вибрали, що будемо малювати візерунок, нам треба спитати, із, із яких фігур цей візерунок буде. От, і тому все-таки продублюємо е, усю оцю ось послідовність запитання додаткового, так? А потім вже будемо е, міркувати, що ж ми будемо змінювати. Отже, оцей привіт приберемо, а оцю конструкцію із е, запитанням вставимо. Є. Так. Е, треба е, змінювати якусь частиночку. Тобто ми не просто фігуру будемо малювати. Ось у нас фігура малюється, як я казав, казав уже, от, починаючи з переміщення. Так? От. І там, мабуть, навіть найважливіша частинка ось де повторення. Да? От. І оце ось малювання фігурки ми будемо виконувати декілька разів, тому застосуємо із групи керування ще одне повторення.
От. Повторювати будемо, знову ж таки, певну кількість, яка у нас у відповіді зберігається. От. Повернемо її у це місце, так? І пам'ятаємо, що після того, як ми фігурку намалювали, нам потрібно для того, щоб візерунок правильно малювався, нам потрібно ще повернути там на якусь, на якийсь кут. І ми це зробимо. Ми продублюємо оцю частиночку. От оце викинемо, а поворот поставимо. От у нас є два блоки повторити, так? І ми поставимо після закінчення вкладеного внутрішнього блоку повторити. Спробуємо запустити наш проєкт і перевірити, як малюється фігурка. Малюється нормально. Тепер спробуємо намалювати візерунок. Знову запитання із кількох сторін, ну, п'ять. І у нас от такий візерунок малюється. Якщо ми спробуємо якісь граничні значення, ну, наприклад, п'ятнадцять, то ми бачимо, що не дасть нам можливості виконавець намалювати візерунок із п'ятнадцяти кутників. Але от чотирнадцять він намалювати спробує. Але зверніть увагу, що у цьому випадку у нас візерунок буде такий не зовсім правильний, і ми знаємо чому. Тому що буде спроба вийти за межі сцени, і от отакий от дещо спотворений об'єкт ми з вами побачимо. Ну, задача у нас була малювати просто візерунки якісь геометричні, так? І тому, в принципі, цей проект має право на життя, так? Але якщо дуже хочеться, дуже хочеться намалювати щось красиве на кшталт е, оцього, ну, скажімо, там вісім. От ми бачимо, що красиво відбувається все, то е, треба поміркувати, що малювання, мабуть, треба здійснити е, не із тієї точки, яка нуль шістдесят, да? У нас визначена ось отут. Ось ця, ця, ця точка. Треба трошечки опуститися, ну, наприклад, на початок координат нуль, нуль. І це треба робити лише для малювання е, саме візерунка. Звичайний малюночок малюється з цієї точки нуль шістдесят. Ну, давайте спробуємо. Візерунок малюємо із чотирнадцяти кутників. І бачимо, що все одно чотирнадцятикутники не поміщаються. І експериментальним шляхом нам потрібно дізнатися, а яка ж фігура, скільки кутів поміститься. Ну, дванадцятикутник уже не поміщається. Візерунок десять. З десятикутником все гаразд. Візерунок одинадцять. І з одинадцятикутником все гаразд. Отже, експериментальним шляхом ми побачили, що максимальне значення має бути одинадцять, тому погортаємо той розділ, який стосується малювання е, баг, візерунку, так? У ньому ми знайдемо е, перевірку. Тут у нас стоїть чотирнадцять. Якщо ми введемо одинадцять, то обмеження буде задіяно, тобто при спробі ввести дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і так далі, буде повідомлення про неможливість побудувати такий візерунок. От. І на цьому, в принципі, зміни наші закінчилися. Ми бачимо, що на перший погляд проєкт дуже складний, але якщо ми міркували, потихеньку його змінювали, виконували дублювання уже готових послідовностей, то перетворити проєкт багатокутник на проєкт візерунок буде не так уже й складно. Не забуваємо про те, що цей проєкт варто зберегти. Можливо, ми будемо вносити, вносити ще якісь зміни і ускладнювати наше малювання. З вами був Volodymyr Bondarenko. Бажаю вдалої роботи, вдалого програмування і задоволення від творчості.